Доброго дня, десятий клас. Ми сьогодні продовжимо попередню тему, а саме розглядаємо рух тіла, кинутого горизонтально. Сьогодні ми розв'яжемо три задачки. Відповідно, в частині першій відео буде, скоріше всього, одна задача, а в другій частині буде ще дві задачі. Також подивимось по часу, там за п'ять хвилин до кінця уроку, за десять я створю, точніше, я вже закину вам посилання на Meet. У кого будуть якісь питання, можуть зайти і задати питання наживо. Отже, першу задачу, яку ми розглянемо сьогодні, це для розминочки буде три крапка шість за збірником пана Ненашева. три крапка шість. Якщо я встигну, бо я цей урок записую в день уроку, я вам тоді вже закину мову, але зараз я прочитаю просто. три крапка шість за збірником Ненашева. Отже, хлопчик кидає м'яч горизонтально з вікна на висоті сорок п'ять метрів. Початкова швидкість руху м'яча дорівнює п'ятнадцять метрів на секунду. Скільки часу він летітиме до землі? На якій максимальній відстані від стіни може впасти? Визначте модуль переміщення м'яча. Звертаю увагу, тут є такі два поняття, як відстань від стіни та модуль переміщення. Зараз ми їх уважно розберемо і зрозуміємо, в чому взагалі причина. Точніше, в чому взагалі різниця. Отже, спочатку дано. Дано. Що ми маємо в умові? Сказано, що хлопчик кидає м'яч горизонтально з вікна на висоті сорок п'ять метрів. Отже, можемо записати H дорівнює сорок п'ять метрів. Далі. Початкова швидкість руху м'яча дорівнює п'ятнадцять метрів на секунду. Позначимо В нуль п'ятнадцять метрів на секунду. Нагадаю, що це початкова швидкість і водночас це є горизонтальна складова руху. Тобто швидкість горизонтальна, швидкість х. Тому що коли ми дивимося на горизонтальний рух, якщо ми не враховуємо опір повітря, то швидкість не змінюється. Зараз я перегляну, що там записується. Ага, видно краєчок, ну, мабуть, трошечки, може, тоді подалі відсуну, щоб мене було трошки більше. Є. Далі, що нам ще відомо, а більше нам невідомо нічого. Нам треба знайти, скільки часу він летітиме до землі, тобто час польоту тире невідомо. Треба нам знайти, на якій максимальній відстані він приземлиться від стіни. І треба знайти модуль переміщення.
Зараз на малюнку розберемося. Отже, для пояснення таких задач дуже раджу малювати малюнок. Адже є такі задачі, які без малюнку усвідомити, ну, вкрай важко. Малюнок – це буде траєкторія руху цього м'ячика. Отже, у нас є якась стіна, висота H. М'ячик з неї кидається і летить приблизно за такою якоюсь траєкторією і прилітає на відстані від стіни S. На початку руху, я тут зменшу трошки стрілочку, ага, погано зменшив. На початку руху в нього є тільки швидкість горизонтальна, тому що його кинули горизонтально, V нуль В. Нагадаю, що ще раз, V нуль В це те саме, що V X. На якій середині руху у нього є вже дві складових, це V X і V Y. Тобто горизонтальна складова швидкість і вертикальна, причому V X це те саме, що V нуль В. Відповідно, можна вже рахувати тут у нас V швидкість загальна. І є яка ситуація наприкінці. За, скажімо так, за мить до падіння у нього V Y максимальна, це за мить до падіння. Далі V X у нього така сама залишається. І знову ж таки по дотичній до траєкторії напрямлена його швидкість V. Єсть. Ось така от, шановні, получається ситуація. Звісно, що тут, я думаю, все ж таки, ну, не думаю, тут різні швидкості будуть, але зараз не про це. Отже, як нам розв'язувати цю задачу? Нам треба подумати взагалі, як знайти перше час польоту. Час польоту це як знаходиться? Можна забути про горизонтальну складову і розглянути чисто вертикальну. Бо коли польот закінчиться, тоді коли тіло впаде. Воно падає, воно би падало вертикально, просто його штовхнули туди. Тому, щоб знайти час польоту, повертаємось до формули саме для вільного падіння, тобто рівноприскореного руху. Так, час польоту знаходиться за формулою два аш поділити на G. За цією формулою знаходиться, шановні, час польоту. Звідси ми його можемо дізнатися.
Давайте ще, от я поясню, звідки ця формула взялась. Ця формула взялась з рівняння для переміщення. Переміщення це буде H. Давайте згадаємо загальний вигляд. S дорівнює V нуль V T плюс A T квадрат на два. Це загальний вигляд. Для нашого випадку це у нас буде не S, а H. Нас цікавить висота. Далі V нуль V T у нас компонента прибирається, адже початкової швидкості не було, залишається H дорівнює A T квадрат ділити на два. Тільки замість А ми ставимо прискорення, яке властиве вільному падінню. Це G, виходить H дорівнює G T квадрат поділити на два. Ну а звідси вже виражаємо T. Є. Знаходимо час. Це ви продовжуєте нижче писати, просто бачите, мені так от краще поміщається все на дошці. Знаходимо час, підставляємо значення, все відомо. H у нас дорівнює сорок п'ять, виходить два помножити на сорок п'ять метрів. Поділити G у нас дорівнює, округлюємо десять метрів на секунду в квадраті. Метри, метри скоротили, секунда квадрат піде нагору, з неї вийде, звичайно, секунда. Так, рахую, що виходить, два на сорок п'ять дев'яносто, поділити на десять, дев'ять, з-під кореня виходить три кого секунди. Є. Це ми знайшли час. Далі ми знаходимо S. Якщо, як ми можемо знайти відстань? Ми тепер можемо розглянути горизонтальну складову руху. Адже горизонтальною складовою руху, під час, точніше, горизонтального руху, так, швидкість горизонтальна не змінюється, адже ми нехтуємо опором повітря. Отже, нам відомий час, коли польот цей завершиться, відомий. Швидкість відома? Відома. Знаходимо тоді, власне, переміщення. Отже, переміщення знаходиться за формулою. Просто V нульове помножити на T. Ну і знаходимо S дорівнює, виходить, S дорівнює. V нульове маємо п'ятнадцять метрів на секунду. Помножити на три секунди. Секунда, секунда скоротилась, лишились лише метри. І маємо п'ятнадцять на три, це буде сорок п'ять метрів. Ось така ситуація. Тобто тіло впало на відстані сорок п'ять метрів від землі. Це оця відстань. Я тут продублюю сорок п'ять метрів від землі.
Але нас просять, просять знайти саме ще модуль переміщення. В чому, дивіться, різниця? Це відстань від стіни, це висота, це траєкторія, якою він рухався, це тіло, траєкторія його. Але наскільки він перемістився, наскільки він перемістився у порівнянні з початковою цією точкою. А він перемістився на ось ось стільки. Ось його переміщення є. Оце фактично переміщення, я напишу модуль переміщення. Ну, уявіть, що це не вертикальний рух, якщо трошечки не зрозуміло. Уявіть, що тілу треба з цієї точки дістатися сюди. А тут він просто об'їжджає щось, якусь перешкоду. По факту там він отсюди сюди переїхав, ось його переміщення. Отже, ну і тут вже дивимося на малюнок, як знайти модуль переміщення. А легко і просто його знайти. Висоту знаємо, S знаємо. Це у нас виходить в трикутнику гіпотенуза. Отже, модуль переміщення, я вже ось тут продовжу. Це є корінь квадратний із суми катетів, тобто S квадрат плюс H квадрат. Ми знаємо і S, і ми знаємо H. Отже, підставляємо значення. S в квадраті сорок п'ять метрів, я з вашого дозволу подивлюся, скільки то буде. То буде дві тисячі двадцять п'ять плюс, так само виходить дві тисячі двадцять, да, тут висота теж дві тисячі сорок п'ять метрів, так, метрів квадратних, плюс дві тисячі двадцять п'ять теж метрів квадратних. І рахуємо метри квадратні плюс метри квадратні, так і лишаються метри квадратні, з-під кореня просто метри, отже у нас все правильно. І дві тисячі двадцять п'ять плюс дві тисячі двадцять п'ять це буде сорок п'ятдесят, і рахуємо з них, корінь це виходить приблизно шістдесят три цілих п'ять десятих метра. Тобто переміщення становить шістдесят три цілих п'ять десятих метри. Ось така ось задача. В принципі, я б не сказав, що вона дуже складна. Єдине, що такі задачі потребують чіткого малюнку. Тому у кого не виходить рівно малювати, малюйте, старайтесь, тому що це ще не складна задачка. Подивились нам, тобто оці дві складових, так, легко можна було знайти без малюнку. А цю складову, тобто модуль переміщення, так, можна було знайти без малюнку, але зручніше все ж таки опа глянути, опа, побачила, що ж таке модуль переміщення, ага, так це ж у нас гіпотенуза в трикутнику. Все, швиденько порахували, отримали гарну відповідь.
Так, це на цьому частина перша закінчується, далі частина друга буде, але частину друга я запишу трошки пізніше. Ну, в смислі сьогодні, але пізніше.